Це next level, так? Next level. Але це є неповага водночас. Але я докажу, що цей коментар, що ця людина, яка написала коментар, не права. Бо я ж можу краще анімацію. Так що давайте, дорогі підписники, докажемо, що я анімацію вмію робити навіть краще. Так, звільнену поличку беремо ось цей набір. Так, де тут кнопка світло включити? Точно, ще в розетку треба включити це світло. Включаємо розетку. Готово. І налаштовуємо. Це кнопка! А! Жовте світло підійде. Поїхали.
Много часов спустя.
Ну, дорогі підписники, є, так що приємного перегляду. Як бачите, я доказав, дорогі підписники, що я можу краще робити анімацію. Так що всім гарного, гарного дня, вечора, обіду і всього найкращого. Пока.